Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Ми з України. Перемога буде за Україною. І так, що я хотів вам показати. У мене все літо простояли корпус рута. Стояла ось роздільна решітка. Воно. Одна я зняв, з другого зняв. Да. І стояв зверху другий корпус. Другий корпус медовий, а перший повністю навіть кап... каплі немає меду. Це не знаю, це на, мабуть, і на останніх немає. А так, бо я переживав, що не хватить їм одного корпусу для розплоду. То думав, занесуть пергою, занесуть медом, де матка сіяти буде. А вони мед увесь підняли, зараз подивлюсь на, на рамки. Ось друга рамка з краю. Підняв. Бачите, розплід. Розплід. Так що я переживав, що їм не буде де матки сіяти, а вони весь корпус віддали, практично віддали для матки. Ось такі на справи. Поставлю відео, як ми святкували день, фестиваль День Незалежності і збирали пожертвування donation для України, для перемоги. Ну от, начебто і все. Це я всі три зробив. Тут у мене чотири тільки стоїть. Я що робив, я... У мене було тут чотири, я два забрав, а два розділив пополам. В цьому році меду мало. Принесли по два з половиною магазини. Ну, у мене магазини на сто шістдесят. Небагато, мало. Ну це в місті. Тут кроме воно акації, ще ребет браш і не зацвітав, воно він тут у мене трохи є. В садах є. Ось ребет браш. Він ще ні. Ще вони собі піднесуть на зиму трохи. Ставлю полоски, ті, що мені колись присилала від Головання Віталія. Ось по чотири штуки, як він сказав. Зараз в нижній корпус де розплід буду ставити. Зверху прикрию корпусом магазинним. І недільки на дві, а може й на три. Потім перевірю, соберу гніздо. Ну його що собирати, внизу розплід.
Вверху буде мед. Його можна і не собирати. Скоротити можна буде. Це таке діло. Забрати рамки три на сім рамок, їх відправити. три вниз, сім вверху, сім внизу. Ну добре. Десь так, бо я достав там П П, П П У, да, П П У достав. Хочу зробити. Ну, я вже нарізав, щоб теплі заставні поробити їм. Хоч вони в мене отак от на сітці, отут, а на такому підйомі, тут десь сантиметрів сорок. Сітка з-під низу. То вони в мене так і зимують, я їх і не втепляю нічого. На холодних, на спартанських умовах вони в мене. Да. Так вони перезимували. Всі чотири перезимували в минулому році. Я ставив від полоски, те, що мені Віталій Головань передав, по дві полоски, дві, а потім ще дві. Він каже, став чотири, потім ще чотири. Ну так і зроблю. Ну, хоч в мене і так пройшло. Ну, воно раз на раз не попадає. Ну добре, дякую за увагу. Я ще вставлю, поставлю відео, да. До побачення. Куліш, український козацький куліш.
Що там? Чонтофане, медефане, чонтофане.
Це все люди із Загреблі продають борщ. Каструлю розібрали. Черга ось стоїть за борщом. Тут торгують сладостями, там кофе всяке. Тут були вареники, нема вже, розпродали. Тисячу вареників продали. Торти, рулети.
Там воно банош продають, така кукурузяна каша. Ось тут. Там воно вареники. Там воно теж щось. Тут розвлікаються.
Треба сюди.
Лариса, що ти береш? Ти що, то на фігуру, знаєш, як воно вредно.
Фігура завтра почнеться.
З понеділка, з, по- з, по- з понеділка. Так, продав я кашу свою, розійшлося, можна було б і повний казан робити. Оце така черга всього. За варениками, за польськими. Тут ось ще одна така черга. За американськими бутерами стоять. Це люди отут їдять. Тут пузирками граються. Тут розкрасюють, малюють дітей. Тут ось дві сітки волейбол гуляють. Там воно щось продають, там теж сидять. А що тут там таке за черга? Це що, ті, що тільки поприходили, це така черга?
Реклама.
Знайся мені, звідки тебе печаль,
Це концертний зал такий.
я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах вітер зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
Це павільйон усього вишиванок і всього.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина,
Папа, папа Міша!
То твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Wait.
Наступну ми теж знаємо.
Do you have anything worth five dollars?
Учебы, она сказала, что она не знает.
Colorado proudly stands with the free and independent nation of Ukraine. We have fully, in the initial days of the conflict, divested from Russia, uh, no longer recognized the Russian consul. We've also, with our law enforcement, gathered